І ми не вийшли ані на крок за все те, що ми вже обіцяємо останні там років 5 і продовжуємо це виконувати. Але те, що, ну, мене, наприклад, бентежить, що, розумієш, немає бажання виправляти ситуацію. От таке враження, що ми зараз застрягли в ситуації, коли ніхто не хоче донести якісь погані новини, пояснити їх, а ще не хоче навіть думати про те, що робити наступного року. Що от є тільки сьогодні і картинка, яку можна зробити на сьогодні. А те, що буде завтра, ніхто про це і не хоче думати. А якщо про це не думати, воно може бути не дуже приємним. І ця неприємність полягає в тому, що ти не можеш отримати там, наприклад, нову енергетику завтра, якщо ти не почав це робити позавчора або позапозапозавчора. Тому зараз, особливо при цих умовах і при цих ударах по українській енергетичній системі, які є, не займатися тим, щоб вкладати гроші в нову генерацію, це означає не думати про те, що буде завтра. Бо, я не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що більшість людей, які зараз в офісах, вважають, що це будуть проблеми наступників. Тому мене і, ну, трошки засмучує ситуація, в якій ми всі залишимо, ну, ми хочемо залишитись тут жити. А цей план не дає відповіді, як ми будемо тут жити. І які гроші спрямовуються саме на щось нове, що буде приносити гроші, а не просто на те, щоб забезпечити собі сьогодні.